Наталя Карпенко. Мій дім це мій край на ім'я Україна. В мурахи мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло, нора чи гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов. Що щедро посіли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирю в рідні краї, тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім, моя міць оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім це мій край, на ім'я Україна. Вона в моєму серці назавше одна.